На... М-м. Вітаю, наша рубрика «Смачний вік». Сьогодні буду розповідати про цей шикарний рецепт здоби коржиків на сковороді. Гарантую, якщо не пробували нічого смачніше, не їли. Прекрасна альтернатива хлібу, можна вживати з солодким варенням, медом або з солоним сир сулугуні, плавлений сир, начинка з м'яса, овочі, безліч варіантів, навіть всередину, ззовні. Гарантую. А сьогодні розповім вам рецепт детально та покажу. Для приготування здоби нам знадобиться борошно, водичка, цукор, сіль в такому керамічному глечику, олія соняшникова, сухі дріжджі, в мене львівські. Для замішування тіста ось така ємність приблизно. А після того, як тісто підійде, сковорода, на якій будемо випікати нашу здобу, наші коржики. В першу чергу підігріваємо водичку, температура має бути тридцять шість тридцять вісім градусів. Якщо немає термометра, просто пальцем міряйте, вона має бути трішки тепліша за ваше тіло. Водичка приготовлена, я буду готувати подвійну порцію, це чотириста мілілітрів. З подвійної порції вийде шість коржиків, з одинарної порції двісті мілілітрів. Детальний рецепт в описі до цього відео, дивіться. Додаємо дві столових ложечки цукру. Тепер повну на дві порції чайну ложечку сілі. Тепер додаємо дві чайних ложечки з гіркою дріжджей сухих. Збовтуємо це венчиком, розмішуємо та залишаємо на п'ять хвилин для того, щоб дріжджі активувалися. Дріжджі підходять краще, коли в кімнаті тепла температура. Якщо будете робити це взимку, то ставте цей посуд в тепле місце, щоб дріжджі вступили в процес активації та тісто підходило швидше. Це дуже простий рецепт, ви зможете здивувати вашу дружину, дівчину, порадувати батьків, дітей, похизуватись перед приятелями, який ви кулінар. Дуже швидкий рецепт, увесь основний час буде витрачатись на те, щоб почекати, доки підійде тісто. Тепер наливаємо шістдесят мілілітрів, це на дві порції соняшникової олії, на одну порцію буде тридцять мілілітрів відповідно.
Тепер нам потрібно виміряти борошно, це триста п'ятдесят грамів на одну порцію, нам потрібно буде відповідно сімсот грамів. Для того, щоб просіяти муку, це потрібно для того, щоб насичити її киснем, для того, щоб тісто краще підходило, ми використовуємо ось такий стаканчик. Всередині в нього такий пропелер, набираємо, натискаємо та борошно просіюється. Якщо борошно погано просіюється, рекомендую так підтрушувати його, тоді процес буде йти швидше. Тепер поступово додаємо борошно та замішуємо наше тісто. Спочатку я роблю це венчиком таким ось, ну а потім вже доведеться руками. Треба робити так, щоб не було ніяких комочків відповідно. Тепер вже настав час замішувати тісто руками. Додамо трішки борошна ще, небагато його залишилось. І будемо все це вимішувати. Для того, щоб не прилипало тісто до рук, додамо на руки соняшникову олію. Я працюю в гумових рукавицях, так їх можна зняти і ваші руки залишаться чистими після того, як ви замісите тісто. Замішане тісто викладаємо на стіл, бачите, добре все зроблено, замішано. Тепер очистимо посуд, промили, протерли, тепер змастимо його олією зсередини. Ось так. Ось так. Тепер кладемо тісто в ємність. Ця ємність має бути більше в два рази приблизно, тому що тісто має підійти. Зверху можна закрити рушником, харчовою плівкою. Треба поставити, якщо взимку, обов'язково в тепле місце і чекати приблизно годину, доки тісто підійде. Ну, а в мене для цієї процедури є, в принципі, ось така спеціальна кришечка. Чекаємо. Поки ви чекаєте, рекомендую промити брудний посуд, тісто буде відмиватись швидше, якщо одразу це робити, та поскладати все зайве.
Наше тісто підійшло, тепер можна його висипати на поверхню. Це в мене гумовий коврик для піци, але він прекрасно підійде. Притрушуємо просіяну муку трішечки для того, щоб тісто не приліпало. Та виймаємо його ось таким чином. Оскільки ми змачували цей посуд маслом, то воно зовсім трішки прилипло, ну, можна це все зібрати та додати до тіста. І головне тепер його трішки скомкати. Руки знов вкриємо трішки олією соняшниковою, змастимо їх, щоб не прилипало, та треба поділити це тісто на шість рівних частин. Це навпіл і на три рівних частинки. Ось таким чином. Беремо першу, відставляємо інші по центру, як мішень, та розкатуємо. Розкатуємо так, щоб приблизно товщина була один сантиметр. І так, вмикаємо нашу плитку, виставляємо температуру і трішки почекаємо, доки сковорода розігріється. Нагадую, що будемо смажити нашу здобу без олії абсолютно. Розміщуємо нашу здобу, трішки підправляємо та обережненько протикаємо ось так виделочкою, для того, щоб не ушкодити поверхню сковорідки вашої. Це дозволить краще пропектись цьому тісту. Все, звісно, залежить від потужності вашої плити. Зазвичай три-чотири хвилини треба смажити з кожної сторони, з кожного боку. Ось так перегортаємо, але краще дивитися, щоб вона не підгорала. Так, перша вже готова. М, яка класна. Ось така. Так. Ох, ох, смачна. Ммм. М. Яка смачна. Ух.
Так, це наш липневий медок. М-м-м. М. Ну, з медом це взагалі фантастика. Не забувай підписатись на канал, поставити лайк. А в мене на сьогодні все. Всього найкращого.